Привіт, Аміго! З вами канал AutoMess, і сьогодні ми поговоримо про кросовери. Якщо ваш бюджет до 9000 доларів і ви шукаєте надійний, комфортний та безпечний автомобіль, це відео саме для вас. Ми підібрали 5 найкращих варіантів, оцінюючи їх за чотирма ключовими критеріями: практичність, впевненість на дорозі, комфорт, а також дизайн. І ми врахували ринок вживаних авто в Україні станом на 2025 рік, щоб порадити вам дійсно вартісні варіанти. На п'ятому місці нашого топу справжній американець з широким салоном Chevrolet Equinox другого покоління. Це надійний сімейний автомобіль з гарною вантажопідємністю, який набирає популярності в Україні. Середня вартість. На українському вторинному ринку Chevrolet Equinox цього покоління можна знайти у межах 7-9 тисяч доларів, залежно від року випуску, пробігу чи стану. Універсальність та практичність. Equinox має дійсно просторий салон і один з найбільших багажників у своєму класі, що робить його ідеальним для великих сімейних поїздок, перевезення габаритних вантажів чи навіть відпочинку на природі. Задні сидіння легко складаються, створюючи рівну підлогу. Завдяки високому кліренсу він впевнено почувається на наших дорогах. Розхід палива 2,4 літри бензин, близько 9-11 літрів на сотню у змішаному циклі, 3 і 3,6 літра бензин, V6 мотори, близько 10-13 літрів на сотню у змішаному циклі. Рівень безпеки та впевненості на дорозі. Базові комплектації оснащуються 8 подушками безпеки, системою стабілізації та антиблокувальною системою гальм. Опціональний повний привід забезпечує впевненість на слизьких дорогах чи легкому бездоріжжі. Комфорт та салон. Салон Equinox дуже комфортний, з м'якими сидіннями та достатнім простором для ніг усіх пасажирів. Підвіска добре поглинає нерівності, забезпечуючи плавну їзду. У комплектаціях часто зустрічаються кондиціонер, круїз-контроль, електросклопідйомники, а в дорожчих версіях клімат-контроль, підігрів сидінь, великий сенсорний екран та камера заднього виду, дизайн та статус. Його зовнішній вигляд справляє враження надійного і міського автомобіля, не претендуючи на преміальність, але демонструючи практичний підхід. Розповсюджені проблеми. Проблемним мотором вважається 2,4 літра бензин. Там може бути підвищений масложор і проблеми з механізмом ГРМ. Також із проблем можуть бути плаваючі оберти на холостому ходу через те, що забруднюється дросельна заслінка. Chevrolet Equinox – це ідеальний вибір для тих, хто шукає дійсно надійний сімейний автомобіль з дуже великим салоном. Особливо, якщо вам подобається американський підхід до автобудівництва. На четвертій позиції легенда надійності та практичності Honda CR-V третього покоління. Середня вартість. На українському ринку Honda CR-V цього покоління коштує в середньому 7,5-9 тисяч доларів, залежно від стану, пробігу та, звісно ж, типу двигуна.
Універсальність та практичність. CR-V пропонує великий багажник з низьким порогом завантаження та зручні сидіння, що легко трансформуються, роблячи його ідеальним як для щоденних потреб сім'ї, так і для подорожей. Його компактні зовнішні розміри дозволяють легко маневрувати в місті, а інтелектуальний повний привід Real-Time 4WD забезпечує додаткову впевненість на слизьких дорогах. Розхід палива: 2,4-літровий бензин близько 9 та 11 літрів на сотню, 2-літровий бензин близько 8-10 літрів на сотню у змішаному циклі, 2,2 CDI дизель близько 6-8 літрів на сотню у змішаному циклі. Рівень безпеки та впевненості на дорозі. У стандартній комплектації зазвичай є 6 подушок безпеки, система ABS, EBD та VSA – це система стабілізації. Висока посадка дає водієві кращий огляд дороги, що підвищує відчуття контролю. Комфорт та салон. Салон CR-V просторий і добре продуманий, з якісними матеріалами, приємними на дотик. Сидіння зручні для довгих поїздок. У комплектаціях часто зустрічаються двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, багатофункціональне кермо, датчики дощу та світла. Дизайн та статус. CR-V третього покоління має елегантний та класичний дизайн, який залишається актуальним і сьогодні. Він асоціюється з розсудливим вибором та японською якістю. Розповсюджені проблеми. Це недовговічний механізм заднього редуктора повного приводу, потребує регулярної заміни мастила та, звісно ж, корозія кузова, особливо на старих екземплярах. Honda CR-V – це чудовий варіант для тих, хто цінує перевірену надійність і шукає автомобіль, який не буде вам делать нерви при експлуатації. Бронзу нашого рейтингу отримує технологічний Ford Escape другого покоління. До речі, він у нас відомий як Ford Kuga. Середня вартість. На українському вторичному ринку Ford Escape та Kuga можна знайти в ціновому діапазоні 7,5-9 тисяч доларів. Причому до 9 тисяч вже доступні ранні моделі рестайлінгу. Універсальність та практичність. Escape пропонує достатньо місця для 5 пасажирів і місткий багажник, який легко розширюється за рахунок складання задніх сидінь. Різноманітність двигунів робить його універсальним для різних потреб, від щоденних поїздок до дальніх подорожей. Розхід палива: 1,6-1,5 літрів EcoBoost близько 8-10 літрів на сотню, 2-літрові екобусти трохи більше 10-12 літрів. 2,5 бензиновий атмосферний двигун буде їсти близько 9-11 літрів у змішаному циклі. Також, до речі, для європейських версій Kuga є 2-літровий дизельний двигун, який буде споживати близько 6-8 літрів на сотню у змішаному циклі. Рівень безпеки та впевненість на дорозі. Він оснащується до 7 подушок безпеки, системою стабілізації, антибуксировочною системою та іншими сучасними асистентами. Завдяки відмінно налаштованому шасі автомобіль дарує водієві відчуття впевненості та контролю на дорозі. Комфорт та салон. Салон Escape відчувається сучасним і якісним. Сидіння ергономічні, а водійське місце добре продумане. У комплектаціях часто є клімат-контроль, Круїз-контроль, відмінна мультимедіа, підігрів сидінь та датчики паркування. Дизайн та статус. Ford Escape має сучасний і динамічний дизайн, який виглядає свіжо і привабливо. Це автомобіль, який підкреслює активний спосіб життя свого власника і виглядає більш престижно, ніж його ціна. Розповсюджені проблеми. Двигуни EcoBoost, особливо 1.6, можуть мати проблеми з перегрівом. Коробка передач PowerShift автомат може бути проблемною і вимагати дорогого ремонту. Також можуть бути незначні проблеми з електрикою. Ford Escape – це чудовий вибір для тих, хто шукає стильний, економічний та, головне, безпечний кросовер із сучасним виглядом. Просто будьте уважні до вибору двигуна та коробки перед покупкою. Срібний призер нашого рейтингу – справжній американський танк Jeep Grand Cherokee третього покоління. Це вже не просто кросовер, а кросовер-позашляховик, який поєднує в собі комфорт, розкіш і вражаючі позашляхові можливості. Середня вартість. На українському ринку Jeep Grand Cherokee цього покоління можна знайти в діапазоні 7-9 тисяч доларів. Універсальність та практичність. Grand Cherokee пропонує просторий та міцний салон, великий багажник і, що головне, видатні позашляхові можливості завдяки своїм системам повного приводу. Це ідеальний вибір для тих, хто часто їздить по бездоріжжю, на риболовлю, полювання або просто шукає автомобіль, який може впоратись з будь-якими дорогами. Розхід палива. 3,7 бензин V6 близько 12-15 літрів на сотню, 4,7-5,7 літрів бензин V8 Hemi близько 14-18 літрів на сотню у змішаному циклі. Так, вони дуже ненажерливі, але максимально потужні. 3-літровий дизель від Mercedes-Benz близько 9-12 літрів на сотню. Це найекономічніший та найнадійніший варіант. Рівень безпеки та впевненості на дорозі. Grand Cherokee має міцну раму та конструкцію, що забезпечує високий рівень пасивної безпеки. У базових комплектаціях зазвичай є фронтальні та бічні подушки безпеки. Висока посадка, великі дзеркала та потужні двигуни дають відчуття абсолютної впевненості та домінування на дорозі. Комфорт та салон. Салон Grand Cherokee розкішний і комфортний для свого класу. Він просторий з якісними матеріалами, часто шкіряна обробка. У комплектаціях часто зустрічаються двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів сидінь, електрорегулювання сидінь, якісна аудіосистема Boston Acoustic. Дизайн та статус. Jeep Grand Cherokee має культовий, брутальний та впізнавальний дизайн, який підкреслює його статус потужного та надійного автомобіля. Розповсюджені проблеми. Проблеми з електрикою, особливо на версіях з великою кількістю опцій, підвищений масложор на бензинових двигунах V8 і також витрати на паливо на тих самих бензинових V8. Jeep Grand Cherokee – це вибір для тих, хто шукає розкішний, комфортний та здатний до бездоріжжя кросовер, який також додасть вам статусу на дорозі, але будьте готові до більших витрат на обслуговування. Перед тим, як ми перейдемо до першого місця, хочу згадати ще декілька кросоверів, які точно варті вашої уваги.
Nissan Qashqai – це один із родоначальників компактних кросоверів, надзвичайно популярний в Україні. Він компактний для міста, але достатньо просторий для невеликої родини. Розхід палива на 1,6 бензинових двигунах близько 9 літрів на сотню кілометрів, на дизельних 1,5 – 5,7 літрів на 100 кілометрів. Дуже економічний. По комфорту досить м'яка підвіска та зручні сидіння. По дизайну доволі таки стильний для свого часу. Частими проблемами є варіатори SVT, які потребують регулярної заміни мастила. Також може бути корозія кузова, а загалом Nissan Qashqai – це ідеальна машина для міста, якщо ви шукаєте компактний та економний кросовер. Hyundai Tucson та Kia Sportage. Корейські близнюки – це справжні робочі конячки, перевірені часом. Прості та надійні, з хорошою прохідністю завдяки класичному повному приводу. Розхід палива на 2-літрових бензинових двигунах 9-12 літрів на сотню, на дизельних 2-літрових 7-9. По комфорту досить просторий салон, підвіска добре справляється з нерівностями. Із розповсюджених проблем це схильність до корозії. Але якщо вам потрібен максимально надійний та невибагливий кросовер за невеликі гроші, то це ваш вибір. Mitsubishi Outlander XL часто семимісним, дуже просторим салоном і величезним багажником. Розхід палива на 2,4 бензинових двигунах близько 10-12 літрів на сотню. Підвіска тут досить комфортна і непоганий рівень оснащення. По дизайну має динамічний та сучасний вигляд. По розповсюдженим проблемам то тут дуже дорога в обслуговуванні ходова частина. Але ж все-таки Outlander XL – це для тих, кому потрібен великий кросовер з можливістю перевезти багато речей або 7 осіб. І золотий призер нашого рейтингу, найкращий кросовер до 9000 доларів в Україні – це неперевершений Toyota RAV4 третього покоління. Середня вартість. На українському вторинному ринку Toyota RAV4 цього покоління коштує в середньому 8-9 тисяч доларів, іноді трохи дорожче, що свідчить про високий попит та ліквідність, універсальність та практичність. Він пропонує достатньо місця для 5 пасажирів і місткий багажник з зручним доступом. Система повного приводу з примусовим блокуванням до 40 км на годину робить його впевненим на легких бездоріжжях та в складних погодних умовах. Розхід палива. 2,4 літра бензин близько 9 і 11 літрів у змішаному циклі. 2-літровий бензин на літр менше 8-10, а 2,2 літра дизель близько 9 літрів у змішаному циклі. Рівень безпеки та впевненість на дорозі. У базових комплектаціях зазвичай є 6-7 подушок безпеки, системи ABS, EBD та BAS – це допомога при екстреному гальмуванні. Та, до речі, ще є VSC – це контроль стабільності. Комфорт та салон. Салон RAV4 зручний, функціональний та ергономічний. Матеріали хоч і не преміум класу, але досить зносостійкі та якісні. Сидіння комфортні, а підвіска добре справляється з українськими дорогами. У комплектаціях часто є клімат-контроль, круїз-контроль, багатофункціональне кермо, повний електропакет, підігрів сидінь, датчики паркування.
Дизайн та статус. Toyota RAV4 третього покоління має стриманий, але в той же час сучасний і привабливий дизайн. Це автомобіль, який асоціюється з безпроблемністю, надійністю та розсудливим вибором. Він не кричить про статус, а просто підтверджує його своєю якістю та репутацією. Розповсюджені проблеми. Тут часто бувають проблеми з рульовою рейкою. Може стукати, але зазвичай піддається реставрації. Також на дизельних двигунах можуть бути проблеми з сажевим фільтром та системою EGR, але в наших краях, як правило, вона вся вирізається. Toyota RAV4 – це ідеальний кросовер до 9000 доларів в Україні. Він поєднує в собі надійність, доступне обслуговування та комфорт для всієї родини. Це прекрасне народне авто. Отже, ми розглянули топ-5 кросоверів до 9000 доларів. Як ви вже зрозуміли, вони різні. Кожен з цих автомобілів має свої переваги, і вибір залежить тільки від вас і ваших потреб. А якщо це відео тобі сподобалось і було корисним, то прошу поставити лайк і підписатися на нас. А з вами був канал Автомес. Всього найкращого і бережи себе, Аміго.